Вітаю, котики, ви на каналі Донецького. Це гра у нас It's Only Money Charpet Zero. Так, коротше, давайте розпочнемо. В нас ранній доступ, тому отож поїхали. Uh, warning, starting new game will... I'm sure, поїхали. <laughs> I'm sure. Я не sure. Так, у нас тут кастомізація йде персонажа. Так, давайте оберемо. Змінити можна стать мені буде. О, це, я так розумію, чоловік, так? Далі, зачіску, звісно, якусь ось таку. Далі, по волоссю, по кольору давай ось такий. Во, такий якийсь дуже шабалдига, якийсь, якийсь бомжик. Приймаємо, поїхали. Коротше, це ГТАшка на мінімалках, якщо буде коротко. Поки що тут тільки англійська мова. Але в мене є сумнів, що вони сюди українську мову додадуть. Я так розумію, ми працівник якогось закладу, який виготовляє продукти харчування. Так, вітаю, Employee Decision тридцять три. Бла-бла-бла-бла-бла. Давай я це все скіпну. Ух ти. Тихіше трохи зробити можна? Sound effect. Десь ось наполовину мінімум. Так, fix machine. Треба відремонтувати швиденько машину, добре. Так. А, я типу маю. Я зрозумів. Ось таким чином воно, типу, баланс треба підтримувати. Давай зараз відремонтуємо. Щось не дуже вдається. Так, всі авто, всі машини треба відремонтувати. Я не знаю, чому. Блядь, що так голосно, йоп вашу мать. Давайте цю також. Ага, тут по-іншому. Це в нас типа навчання. Пішло, треба вскрити. Вскрили. Далі, ось таким чином у нас <laughs> оперативно відбувається навчання по проходженню. Далі, move cursor, тут щось потрібно. Що потрібно? Все? Обріж? А, тобто буде світитись, тому треба обрізати. Типу, давай. Во, типа, скільки разів пілікне, стільки треба дротів і обрізати. Зрозуміло, це у нас таке от навчання було. Далі, Owen, talk to Owen. Owen, давай. Так, привіт, роботяга. Що, перший день на роботі? Бла-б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 ла. Далі потрібно. Keep the machine running. Далі, знову ж таки, у нас це типа у нас така робота. Так. Синій, червоний, червоний, червоний. Синій, червоний, червоний, червоний. Yes. Давай, де мої скіли зі Скайріма, я не розумію. Ха, здуріти можна. Синій, червоний, синій, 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 червоний, синій, синій.
Коротше, я маю це все оперативно зробити. Далі, тепер сюди. Йоп твою мать. Оце найскладніше. Оце найскладніше. Та блядь, та коротше, що потрібно зробити? Давай далі. Бла-бла-бла-бла. Коротше, це ми типа працюємо на заводі, тут все таке канітель відбувається. О. Хтось приїхав, хтось когось взяв в полон. <laughs> Він такий в шоці, дивись на нього. Work дві тисячі відсотків ефективніше. Каже, давай швидше працюй, або я і тебе заберу. Давай, поїхали. Червоний, зелений, зелений, зелений. Employer. Ти про, ти про, завалив, провалив роботу. Каже, повтори. <laughs> О, ні, тільки не це. О, у нас тут Махачкала відбувається, зрозумів? Так, Q hold. Ого, <laughs> у нас тут екшен від... <laughs> починається. Коротше, ми хреново б'ємось, хреново працюємо і нас взяли полон. Ну і добре, мене вже ця тривога вже нудить від неї. Каже, давай рухайся, погано працюєш, працівник. Каталажка так виглядає. Мовер. Коротше, це гра треш. <laughs> Це у нас так презентація розробників. <laughs> Пилососить равликів. Равлики атакують. It's only money. Ну от, власне кажучи, оце, я так розумію, це є наше місто. Добре. <laughs> Щось там умоляє. Зараз Спарта! <laughs> Тут відсилки до всього. Beggar King. Beggar. Коротше, нас кудись відправили. От. Нас цей бомж прийняв до себе. Називай мене Бікей. У нас тут є бар. Каже, в нього є план, як захопити назад місто, повернути собі, типу. Якась корпорація, коротше, контролює місто. Ми попали до короля бомжів, і ми <laughs> будемо виживати. Щось нагадує. А, ні, хобо це трохи не то. Окей, ось ми. Я не зрозумів з боєм, як тут. А як блокувати тут? Ага, ясно. Кія! Я зрозумів. Так, добре, що потрібно, значить, е- поспілкуватися з ним, правильно? Давай поспілкуємось. Ой, вибачаюсь. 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 Так, добре, щось ми, щось ми, що нам по завданню? Leave the Undercity. Коротше, покинь підземне місто. Поїхали. О!
Basic Control. Тут у нас, я так розумію, навчання. Observing. Е, можна, я так розумію, грабувати людей, красти. Коротше, якимсь чином треба заробляти кошти. Bounty. Тут на нас може, ну, рейтинг поліції, на нас може поліція за нами їздити. Carjacking, не знаю, що це таке. Можна crashing car, бити автомобілі. Тут є в нас голод, є природні потреби, втома є. Оце я не знаю, Unencumbered. А, перевантаження. Є джі пі ес навігація. Швидка <laughs> подорож через туалет, кабінку біотуалету. <laughs> Nano Repeatable. Так, я розумію, тут можна купувати м, е, різні інструменти. Landrock кіоск. Коротше, дуже дофіга чого. Давайте з чогось почнемо, так. Окей, давай спершу вийдемо звідси. У нас є тут е, автомати. Так, поїхали. Депозит, withdraw cash, відправити бабки кому? Коротше, у нас нічого нема, у нас є тут карта банку. Cash limit п'ятдесят баксів. Окей, ясно. Добре, що ми ще можемо? Interact. Ми можемо... Це швидка подорож, ми можемо сходити в туалет. Flush to Undercity. А, те, телепортуємось <laughs> через, коротше, парашу в підземне місто, зрозуміло. Go potty. Так, сходили в туалет. <laughs> Окей, окей. Далі. А де тут природні потреби намальовані? Так, у нас на Tab відкривається мобільний телефон. Ось через колесика обираємо, що нам потрібно. Get job. Так, робота. Successfully pickpocket три item. Коротше, треба зіб... А, in progress. Добре, потрібно щось три штуки зібрати. Так, у нас тут бомж, потрібно щось там назбирати. А ось. Ми можемо шаритись в смітниках. Що ще ми можемо, мені цікаво. Так, у нас тут тіпуля продає хот-дог. Хот-дог відновлює здоров'я, я так розумію, а не й бажання поїсти попити, правильно ж? Old Milk Bowl, Dead Goldfish, мертву рибку знайшли, ще щось там знайшли. Бо Jumble Tech Town, щось відкрили, правильно? Це у нас тут одяг. Та? Та, ми можемо тут кастомізувати нашого персонажа, вдягнутися, ну, обрати, як ми будемо виглядати. Але на що воно впливає, не знаю абсолютно ні на що, неважливо, в принципі. Добре. The Cycle. Cycle, що таке cycle? Типу, мотоцикл? Типу, у нас тут є мотоцикл. У нас тут є транспорт, який можна керувати. Окей, давай знайдемо спосіб туди увійти. Так, витривалість закінчується. А, є природні потреби, дивись, голод. Що ж таке є? О, крадіжка, крадіжка. Давай, давай, давай. На!
Є, вирубили тіпа. Залутай його. О, все, завалили ми тіпа, залутали, отримали щось там, трохи отримали. <laughs> Nice, але получили піздюлей. Нам потрібно відновити здоров'я. Так, я бо знаю, що там bicycle чи cycle, що це таке в нас. О, у нас з'явилась перша зброя. О, нормас. Стоп, ти її викинув? Добре. Треба валити оцих гавнюків в червоному. Добре, що у нас там? Все чисто, нас не запалили ніякі, поліція нас не запалила. Можна ще трохи побігати, полутати треш. Можемо кидати предмети. Що це, збирається? Ні. Що у нас тут є на смітнику? Нічого. Добре, у нас тут є тачки. Lockpick. Можемо взламувати тачки, красти. Але що мені з ними робити, якщо я навіть її зламаю, правильно? <laughs> Ну давай. А, треба відповідні, ясно. Детальки, напевно, для взлому. Так, wanted. А, це мене, типу, шукають, правильно? Зняв. Ясно. Ну, давайте побігаємо, що ще щось подивимось. Так, бачу равлика. А що равлик дає нам? А, зібрали равликів, ясно. <laughs> Для продажу. Так, а чому я тут не можу пошаритись? Добре, потрібно когось пограбувати. До речі, а що там відбувається таке? Окей. Ми можемо грабувати, follow. О, follow, а тепер ми можемо його пограбувати. Чикс? Є, пограбували, отримали, отримали cheap snack якийсь. Snack отримали. Все, типа ми пограбували. І зрозуміло. Ну, отож. А, дійсно, по, по місії потрібно трьох обікрасти. Стоп, а в мене по здоров'ю, по здоров'ю, здоров'я відновилось. Стоп, він нас запалив. А давайте його замінусуємо, а? О, о, оце нормально, слухай, отак, отак краще битись. Добре, а щось ми отримали? Банк отримали, вісімнадцять баксів ми отримали. Типа замінусували, gift shop. Так, якийсь тут gift shop є, да? Це він? Так, а що можемо купити? Трусіля можемо купити. І маєчку по тисячі баксів, а? Не хочеш собі маєчку за штуку баксів? Добре, а грабувати тут можна? Ні, увійти сюди ні. Коротше, предмет, зброя у мене все. А вона має витривалість, вона вже все, поламана. Окей. Далі, давайте по місії вже пройдемось. Приблизно зрозуміло, що до чого і як. Можна грабувати, тут можна дуже багато всякого робити, можна автомобіль викрасти, поки що не зрозумів саме як. Пройдемо зараз по місії, давайте прогуляємось. Що це в нас? Так, тут можна купити, похавати. А, The Cycle, слоп. Ну для чого? Мені треба обікрасти людей. Окей, давай крадіжкою займемось. Ну, наприклад. Все, ми типа за нею. Це він аналізує її, поняв? Дивись. Розробник ігор. Є, щось отримали. Отримали м'яч. І ще одного людину потрібно обікрасти, щоб виконати завдання, а перед тим, як продовжити, треба... <laughs> З розгону. Yes. Залутали ті пулю.
Ніхто нас не шукає, отримали сімнадцять баксів. Шикарно. І давай ще оцього обкрадемо, але подивимось спершу, що за, що за тип. Багатий, медіум, регуляр. Тренується, типу. Графічний дизайнер. Щось там любить. Коротше, статки мені показав. Так, копів не бачу, давай його обкрадемо. Тихо, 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 обережно. Якщо він багатий, значить щось отримали, правильно? Якусь папку за тридцять баксів ми отримали. Далі, місію виконали? Виконали. О, там щось зелене таке. А ну давай подивимося, що це таке. А, можна викрасти автомобіль. Але що з ним робити? Так, ти в нас хто? Багата тіпуля. Обікрали, чудово. <laughs> Ну, нормально, нічого складного. Добре, ми можемо викрасти автомобіль, тільки той, що на ходу. Типа, отак, оп. А, я маю натискати D. Слухай, дивись, як відбувається крадіжка автомобіля. Курва! Взагалі правою рукою на D натискаю. Є, викрали автомобіль. Гранзе авто. О, <laughs> мене позначили. Окей, чудово. Далі, а що я знаю, з ним маю робити? Я би його десь би продав, ні? А що, він мене заглох? Ну, давай покатаємось трохи. Аварію можна створити, я так розумію. Добре, у нас з'явився перший автомобіль. Зараз їдемо під цей, в то місто підземне. Тут я нічого не можу зробити. Стоп, а давай тут зупинимось. Можна радіо включити, вийти з автомобіля. Виходь. Забрали. Далі. Драйв, інвентор. О, інвентар у нас є в автомобілі, можна складати речі. На пасажирське сидіння? Ага, ясно. Поїхали. Так, я так розумію, ми типа втомлені чи щось типу того. Так, за мою голову п'ятдесят баксів назначено, чудово. Pawn Store, sell десять worth items. Продай десять гидких, типа, предметів. Добре. Ой, вибачаюсь. Йоп твою мать, збив людину. Типу, її потрібно замінусувати, бо вона зараз копів викличе, правильно? Все, нема. Так, стоп. Вона до копів побігла. Та зараз викличе. <laughs> Тут всі, всі один одного збивають, дивись. Так я ж тебе не збив, чого ти втікаєш від мене? Ого! Ого! Все, копи поч... На копі вже нарвались. Треба якось позбутись їх, слухай. Так, а яким чином тут позбутись копів? Coffee shop. Треба заплатити, я так розумію, дивись. Та. Он, до речі, копи. Он стоять копи. <laughs> Он стоять три штуки. Бля. Ну, автомобіль цілюсінький, слухай. Можна, знаєш, що зробити? Можна знайти десь туалет. А тут воно, бля, все одно потрібно щось зробити, щоб знизити рівень пошуку. Треба знайти туалет, телепортнутись до цього, до підземного міста. А, бачиш, її збили. Чого ви тут дорогу переходите? Звісно, що будуть, буду, я буду в розшуку, якщо вас тут всіх збивають. Що це у нас? Так, равлика знайшли.
Окей, ну я в розшуку, що я можу сказати вам? Що це за кущ? Кущі якісь можна збирати. <laughs> Що за кущі? Тут на що відбувається? <laughs> Ну, о, треба поїсти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Блін, мені треба поїсти, слухай. Все, не біжить за мною, ні? Відчепився, походу. Так, а їсти на одиничку, вірно? Е, та, на одиничку. Все, ми поїли, все чітко. Здоров'я є. В трешаку пошарились. Можна заплатити, в принципі, за нашу голову, скільки то? сто десять баксів, вірно? А з іншого боку, для чого платити, ні? <laughs> Позбиваємо копів. Все одно вони тут трохи чаморошні, вони нічого не можуть зробити. Так, я тут не вийду так просто. Так, автомобілі трощаться взагалі чи ні? Ну, бачу, що абсолютно ні. Цілюсінькі. Ну, реально, автомобілі тут не трощаться. Можна равликів збирати. Ну, зрозуміло, в принципі, цікава гра більш-менш, якщо так можна. О, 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 бачите? Так, мінус п'ятнадцять баксів. Clear. Все, чистий. Напевно, все, за мною вже ніхто не, не полює. Добре, рівень пошуку знизили. Ще того равлика заберу. Оцього типа обікрасти потрібно. А, бідний, не буду його обкрадати. Бідні мене не цікавлять. Так, там треш був, можна було заїхати ще в смітнику поритись. Давай по, трошки пограбуємо людей. Слухай, цікава штука. Дуже цікаво зроблена. Децент. Це не дуже там топчик. Децент. Бля, ну мені би багатих, а тебе обікрасти можу? Хоча навіть не буду пробувати. Ти? Децент? А ти? Ну давай. Окей, отримали. Щось отримали. А от цього типа обікрасти можна? Ні, його обкрадати не, не варто. Hungry bottom your screen, you'll see hungry wheel. Я знов голодний? Ну поїж ще, дивись. Во, поїли, чудово. <laughs> Ну, офігенна гра, реально. Ну, цікаво, я собі якось так можна сяду десь окремо позаліпаю на стрімах, тому якось так. Дякую наразі всім за перегляд, всім бажаю мирного неба та, звісно, слава Україні.